Вітаю всіх! Розглянемо, як можна створити зображення будиночка Microsoft PowerPoint. Будинок має виглядати ось так. Будемо використовувати інструмент прямокутник. Заходимо на вкладку «Вставлення», обираємо фігури, серед фігур прямокутник звичайний. Змінюємо його заливку. Зручно вибрати стиль фігур і обрати, наприклад, такий стиль. І скопіюємо ще одну таку саму фігуру. Скопіюємо її ще раз і змінимо розмір. Змінимо заливку нижньої частини вікна. Обираємо заливка фігур і текстура. Ось така текстура. Дамо ефект для фігур. Ефект рельєф. Ось такий рельєф. Такий самий елемент, як в нижній частині вікна, нам буде ще потрібен для зображення колон, тому ми його скопіюємо. Виділяю цю фігуру, затиснула клавішу контрол, потягнула в інший бік, і в мене залишилася копія. Тепер оце віконце я групую. Виділила всі елементи, три прямокутнички, і правою кнопочкою мишки виконую команду «Групувати». Перенесу це віконце трішки праворуч і створю копію. Я буду не копіювати, а дублювати цю фігуру. Ви побачите, що це мені дасть. Отже, виділила всю фігуру, натискую клавішу контрол і одночасно англійську літеру D, і я отримала такий самий здубльований елемент. Тепер зробила відстань і знову натискую контрол D. Зауважте, що всі фігурки тепер розташовуються на однаковій відстані. Їх має бути вісім. Під час дублювання запам'яталася відстань між двома фігурами, і ця властивість була передана наступним елементам, тому всі вони вже вирівняні. Тепер ми згрупуємо цей ряд. Знову ж таки виділили всі елементи і правою кнопочкою виконую команду «Групувати». Тепер, утримуючи клавішу контрол, створю ще одну копію і ще одну копію цих фігур. Ну, вони розкидані якось трішки нерівномірно, тому виділю їх всі і скористаюся такою властивістю на вкладці «Формат фігури», яка називається «Вирівняти». Гляньте, отут «Вирівняти» кнопка. І тут можна вирівняти по центру і розподілити по вертикалі. Гляньте, розподілити по вертикалі. В даному випадку відстані між рядами стали однаковими, коли я розподілила по вертикалі. Останній ряд розгрупую. Знову ж таки, правою кнопкою мишки команда «Групувати», але вже розгрупувати. І видалю одне віконце, наступне розгрупую.
Викину дві верхні частини, я виділяю, натискаю клавішу D і зміню розміри оцього отвору, ну, напевно, дверного отвору. Зауважте, що текстура тут має бути іншою. Отож, виділивши фігуру, я переходжу в заливку фігури і обираю текстуру в вигляді дерева. Ну, правда, треба було розвернути в інший бік. Повернути тут є властивість повернути на дев'яносто градусів. Ну і знову ж таки я можу вирівняти так, щоб вона була так, як на зразку. Трішки нижче були двері на рівні вікон. Зауважте, підказки скрізь показуються лініями. Щоб цей каркас не розсипався, його можна згрупувати. Знову ж таки, виділяю лівою кнопочкою мишки всі оці елементи і правою кнопкою мишки групувати. Групувати. Тепер я можу переносити як завгодно, в яке завгодно місце. Скопіюю ще раз цеглинку, утримуючи клавішу контрол, і розтягну її. Зміню знову ж таки заливку. Це можна зробити як через меню формат, так і можна правою кнопочкою мишки виконати команду формат зображення. Тоді праворуч у нас з'являється таке діалогове вікно, в якому ми можемо змінювати налаштування. Отож, давайте скористаюся цим способом. Мене цікавить зміна заливки, тому я переходжу на першу вкладочку в цьому вікні, заливка, і обираю, що мені потрібна заливка в вигляді е, текстури, але текстура інша. Я тут вибираю текстуру, ну це така текстура. У нас вже змінений верх, і тепер беруся за колони. Ця колона буде в мене такого типу. Дублюю ще одну фігурку і зменшу її розмір. Розмір можна зменшити як мишкою, тримаючи за кутові маркери, так і в форматі фігури отут є налаштування. Бачите, це висота цеглинки, а це її ширина. Ширина один вісімдесят дев'ять, наприклад, залишу тут одну цілу три десятих сантиметра. Таким чином, у мене дві цеглинки є. Я їх тепер групую. Групувати правою кнопкою, ви вже знаєте. Виділивши групований фрагмент, натискую клавішу контрол і літеру D англійську. І таким чином отримую копію, виставляю її в правильне положення і знову натискую контрол D. І таким чином в мене виростає ціла колона.
Виділяю ці елементи колони, всі виділяю, і виконую команду групувати. Отже, одна колона в мене вже готова. Вона буде стояти отут. Наступну колону я отримую з допомогою копіювання, тому знову можна натиснути контрол D, перетягнути праворуч і обернути зліва направо. Для цього можна в форматі фігури ось тут скористатися опцією повернути, повернути зліва направо. І ми бачимо, тепер вони симетричні. Тепер оці елементи. Раз, два, три. Бачите, ці три елементи мені треба вирівняти і розподілити. Але мене більше цікавить розподілити, щоб однакова відстань була з лівого і з правого боку. Тому в опції «Вирівняти» я шукаю команду «Розподілити по горизонталі». Отож, розподілила по горизонталі і бачу середню частинку мені треба трішки додолу опустити, так, щоб двері були на рівні з колоною. І дах тепер потрібно трішки зробити ширшим. Ну, це не складно. Я отут проходжу, задаю йому положення на передній план, щоб трішки прикрити колону. От, приховаємо так дефекти, якщо вони у нас є, і закриваю верхню частину. Отак. Ну і наступний крок мені залишилося лише зробити стінку муровану. Для цього я знову використовую інструмент прямокутник, отже, вставлення фігура прямокутник. Його вибираю такого розміру, щоб він прикрив все тло. Так, прикрила. І змінюю заливку прямокутника. Знову ж таки, ми сьогодні більше працюємо з різними текстурами, тому тут вибираю текстуру. Запам'яталася попередня, але я зміню її на іншу. Ось така текстура може бути, або така текстура, яка нагадує нам той фон, який є на зразку. Тепер правою кнопочкою мишки на задній план. Ну і зображення в нас вже створено. Залишилося лише його згрупувати. Отже, виділивши всі елементи цього зображення, виконую команду групувати. Завдання виконане. Успіхів вам!